Ну що, ще раз з Новим роком. Ми зустрічаємося вперше в нашому сквері тут в перші дні Нового року. І я би хотів, ну от цей тиждень десь більше присвятити, ну, мабуть, культурі, іскусству, нашим письменникам, нашим поетам. І хочу нагадати, десь в березні-квітні от вийшла ця збірка, ну, Євген Михайлович Голубовський, так сказати, саме безпосередньо участь приймав в тому, що вийшла оця збірка, ми розповідали про неї. От цієї збірки один стих, він народився 24 лютого вже прошлого року. «Щасти» називається. Коли відріжеш першу голову у 23, звірячій правді вже не наздогнати. Якщо женуть тебе із хати дурні розбещені хорти, спокійно дієш. Час косу у руки брати і запитати, хто у нас брати. Невже інфекція кривавого єднання соромить душі за підірвані мости, чи закликає до народного повстання? У нас є ми, у них лише вони. І супостатам не спинити мочі, ми разом крізь ворожий морок ночі яскравим світлом проти поторочі повстанемо. Цілую вас, Не бійтеся, щасти. От такі несподівані такі строки. От. А автор поряд зі мною, це Ірма Петрова, з нею ми познайомились тоді, от коли була презентація цієї книги. Ну, Ірма народилась у Львові. От. Вона поетеса, але ж, крім цього, вона і так приймала участь в оформленні, да, цієї книжки, є її фотороботи. Ми подивимось, у нас є декілька робот. Ну так, вибрали так, навскидку, я кажу. Вот. З 2010 року почала займатися ще фотографією, і мені кажуть, тут є паралелі між поезією і фото. Бо це фіксовані якісь емоції, так? Це фіксовані якісь події.
Саме так, так.
І десь перекликаються і ваші фотороботи, і ваші строки.
Ну, все, доброго дня. Все починається зі світла. Все починається зі світла. І слово починається теж зі світла. І фотографія теж. І навіть є дуже велика підтримка у знаннях, які я здобула сьогодні. Вони проявили себе несподівано. Тим не менш, слідкуйте за світлом, любі друзі.
Ви ну, народилися в Львові, там жили, але ж от Львів та Одеса, так, ці два, ну, скажімо так, конкуренти. Так, ми кажемо, що там найбільш знакова туристична, так сказати, така столиця – це Одеса.
Чому це конкуренти?
І Львів також кажуть, що теж столиця туризму, але ж ми побратими десь, і Львів і Одеса. Ви переїхали до Одеси, от так закохалися, так, в наше море, в наше місто.
Так, я закохалась у зимове море, але хочу зазначити, що ліва і права рука не конкурують між собою. Вони себе доповнюють. І коли ти бачиш красу Львова, ти бачиш красу Одеси, і коли ти можеш це зібрати в комплексі, ну, воно просто доповнює твою картину. Вони не повинні конкурувати, вони повинні підтримувати, допомагати одне одному.
Я должен сказати, що з першого дня цього вторгнення, цієї війни, Ірма не стала осторонь. Але вона мені не розрішила розповідати про це. Тому про це я промовчу. Але ж вона приймала дуже активну участь в тому, щоб враг, щоб супостати зупинити. Давайте ми краще послухаємо ваші рядки, так? Давайте послухаємо.
Вірш 2020 року, на жаль, пророчий. Чатує лютий амальгамою минулих дат, безсоння в іхор додає пігулок, аби відлуння набуття та втрат в снігу знайшло останній порятунок. Поетів серпень на живих жнивах снопи збирає те, що сам посіяв. Храни їх, отче, не вертай у прах, нехай нужденні дочекаються месію. По коляді усім, холоне у землі, під пагорбом, де хилиться смерека, росою волі крижаної на чолі, гартована зимою літня спека. Ну так, замість вступу.
Ну, помім того, що ну, не можу я про це казати, вона мені заборонила.
Дякую.
Але ж, крім цього, ви ще займалися волонтерством, так? І ваші друзі, я читав ваші пости, так, ті, ну, хлопці, дівчата, з ким ви навчалися в Львові, так, ваші однокашники, вони теж збирали допомогу, так, і ви звертались до них. І, ну, що змогли зробити?
Так. Та змогли зробити неймовірне. Я пишаюсь просто цими людьми, оскільки на волонтерку в мене сили вистачило набагато менше, ніж на війну. Бо це потребує такої витримки і постійного, постійного, постійного опрацювання. Це треба бути стаєром більше, да? І воно потребує більшої витримки, ніж імпульсивна дія. І у мене неймовірні друзі, вони зі всіх регіонів України зробили, ну, в мене навіть уява настільки коротка, щоб осягнути, що вони вже зробили. Ну, це неймовірні люди. І їх багато. Це Львів, це Київ, це Харків, це всі регіони, це
Ну, ми не можемо не казати про тих хлопців, які зараз на нулі, які, на жаль, зараз гинуть, і гинуть дуже спекли бої Бахмут, і Авдіївка, і зараз дуже тяжко, бо пішли такі, ну, не достачає десь зброї, не достачає, так? І ну, хлопці своїми тілами закривають Україну. Ви цих хлопців бачили, от які вони, і як сталося те, що от ці хлопці стали і пішли. Їх так особо ніхто ідеологічно мозги їм не промивав, так? І ніхто, як це було там в радянські часи, от, там, ну як кричали, так, за Родину, за Сталіна там, і так далі. Ці хлопці самі, вони своїм серцем, от, так, вони почули от, заклик, ну, заклик України до того, щоб хлопці, ми повинні, а хто ж крім нас? Звідки це от родилось? Бо ну, якось жили дуже в спокої, в такому, так, в розвагі якійсь.
Ну, мені поталанило одного разу підслухати цікавий діалог, дуже чоловічий діалог і дуже мужній, що коли два воїни розмовляли, я підслуховувала. І один другому каже, коли настав час щось робити, і чи мені втікти, чи боронити Україну, це не вибір, це не вибір. Я просто пішов, все. Тобто вони не ставили перед собою вибору. Це не вибір мужньої людини. Ти просто береш і робиш все. Тобто воно в тобі закладене.
І ті рядки, які у вас так нарождаються, і ви їх записуєте, це багато от того, що якесь відголосся, да, того, що зараз приходить в нашій країні. От в останні дні, може, тижні, от що родилося у вас? Можете прочитати.
Свіжаків я, на жаль, на пам'ять не пам'ятаю. Ну, але, давайте так. Те, що я начитувала нашим воїнам, це листопад розкидав по траві паперові умови. І на них надрукованим прописом лагідно ліг. Як пішов перший сніг, то закон милозвучності мови переповнив до краю, дійшов до римованих слів. Хризантеми вкриваються кригою, кавою пахнуть набої. Я пишу олівцем силует у безжальній імлі. Для сюжету зими не потрібно холодної зброї, тільки оберт круг сонця старої пласкої землі.
От кажучи про сюжет, так, у кожній вашій, ну, із цих фотографій, які я бачив, є свій сюжет, є своя якась предісторія, так, яку ти зчитуєш, яку ти, ну, десь уявляєш собі, так, десь фантазуєш, десь щось придумаєш, якусь історію, бо це от, якийсь кадр з фільму, життя, може так казати. А як ви прийшли до фотографії?
Ну, знову ж, все ж таки, все починається зі світла, і перші свої спогади я дуже добре запам'ятовую, як падає світло під певним кутом, і з нього потім можу витягувати всю інформацію, звукову, аудіальну, в тому числі. І ну, фотографія це було, мені не можна було обминути просто це. Це треба було пройти, і я дуже вдячна за цю школу. Зараз вона теж допомагає.
Ну, є якісь вчителя чи сама?
Звичайно, але найкращий вчитель все ж таки це світло. І я була обмежена у виборі фотографій, які вам скидала, оскільки були фотографії, які мали свою предісторію. І я розуміла, що фотографія зараз ця цінується навіть не за сам кадр, а за історію, яка за нею стоїть. І тому я не скидала, оскільки ви не знаєте цю історію.
Ну і в тих фотографіях, що ви дали, теж є от своя предісторія, теж хочеться послухати цю історію. Я до чого? Ну, вже не збиралось декілька, так, десятків, бо сотень цих фотографій вже можна, да, терабайтів.
Терабайтів.
<laughs> Це можна вже якусь виставку робити. Причому не тільки, це може бути виставка розповідь.
Ну, якщо переходити до такого формату сповіді, то я думаю, ще зарано. Я думаю, я сповідуюсь пізніше.
Ну, добре, тоді ми будемо вас підштовхувати, <laughs> щоб ви все ж таки десь сподобались.
Дякую.
Ірма, дуже дякую. Можна десь в соцмережах ще читати ваші рядки, да? Десь ознайомитися з вашими, помімо там того, що побачила світ у виданнях.
Так можна, шукайте.
Угу. Ну, добре, будемо шукати Ірму Петрову. Ірма, щиро дякую вам і будемо чекати від вас такі виставки, бо дуже цікаво і ваша фототворчість, а ще це буде доповнено розповіддю, це буде дуже цікаво. Дякую вам, ну і за традицією, все буде Україна, ми переможемо.
Дякую вам.